У мене по Херсонщині випадає, що будуть якісь, давайте так, будуть якісь періоди, мабуть, затишшя або такого, що воно не так летить, як воно зазвичай летить, трохи менше, але в мене дуже розпливчатий період. У мене випадає від 2 до 4 місяців. От, тобто, якби протягом от часу від 2 до 4 місяців може бути якась четвірка мечів, як така деяка пауза, хоча б менше, ніж зазвичай, хоча б трохи легше, ніж було. Питаю, з чим це пов'язано, з якоюсь ресурсною історією ворога перевернутою, тобто рицарь Пентаклі перевернутий. Можливо, якась біда з ресурсом, чи з підвозом, чи з, ну, коротше, з цією всією історією, де у ворога немає технічної можливості, ресурсної можливості наносити удари в тій кількості, в яких вони наносять, типу, на зараз. Але от воно випадає ближче до кінця року, якщо взагалі не наступний рік.
Сумщина, значить, ближні 3 місяці я би, на жаль, не очікував прям якогось просвітлення, світла в кінці тунелю, до нього йти не треба, нагадую. От, я би не очікував, тому що в мене перше це диявол. Тобто Сумщина в нас і буде залишатися, тому що питання ставлю до кінця року, як мінімум, до кінця року буде залишатися в активній обстрілюваній позиції. От полегшення може, це так, скажімо, може прийти на четвертий місяць. Потому что четверка жезлов, где мы более уверенно сидим в своем доме. Вот це що стосується саме міста Суми. Сумська область, там, коротше, в общем, від деяких сіл там може лишитися трошечки не то, що треба, не то, що хотілося, але люди добрі, скажу по-іншому, якщо у вас оголошують там цю евакуацію, будь ласочка, да, краще евакуюйтесь, тому що ви знаєте тактику ворога выжженной землі. Поэтому краще не сидіти і не надіятися, що воно може не прилетить, краще за можливості евакуюватися. Самому місту легше може стати тільки на четвертий місяць. Може бути або історія буде з якимось ППО, або, знову ж таки, як і у Олександрі, пов'язана з ресурсом, коли ворог буде сидіти і думати, куди доцільніше то, що є, куди доцільніше це все використовувати.
У мене так цікаво зразу, у мене взагалі не з загроз, я спитала з якогось дива про важливі новини, а в мене тут з нашої сторони щось цікаве знову, і прям таке, у мене Верховна Жриця, і двійка кубків, і двійка жезлів, у нас якісь є перспективні відомості, якісь перспективні, можливо, навіть давайте назвемо це домовленості, З приводу нашої з вами бойової роботи десь і по території ворога, і всередині країни у нас з вами щось цікаве з нашого боку намічається. Давайте так. Тобто воно із важливого в мене першим вивалилося наші цікаві дії. Наші. Тому. Да. Є щось дуже цікаве.
Так, по поводу, значить, обстрілів і так далі. Мені ще кажуть, що, скоріш за все, ще там день-два, наприклад, може проводитися ще дорозвідка або шахедна більше атака. До ракетної йде скоріше підготовка і буде на основі того, що розвідають. Дев'ятка жезлів падає, поэтому.
У мене є підозра на середину, у мене є підозра на середину місяця, приблизно. У мене теж випадає багато двійок як формат до розвідки, тобто декілька днів ще до розвідки, але в мене от вежа і оця вся історія, вона починає фігурувати 14, 15, 16, тобто ось якась така от історія, плюс-мінус в цих датах.
Угу.
Не знаю, чого так, подивимося, як воно там перекликається з тижнем, якось там, ну, коротше, от туди. У мене чомусь воно випадає отуди. Там подивимося з вами, але воно якось, коротше, буде масований обстріл однозначно, просто що питання, коли вони його задіють. Але це от мене воно випадає ближче до середини місяця, а там, звісно, будемо сподіватися, що у них взагалі нічого не вийде. Все заклине, все попаде на них, взагалі нічого не буде, все, все, все.
Десятка мечів. Я думаю, трошечки швидше.
Можна не амінь.
Я думаю, трошечки швидше діло буде. Ну, це я так думаю.
Мгм. Ну, да, може і швидше. Воно мені просто так якось воно так дивно випадає, я не зовсім можу зрозуміти.
У мене десятка мечів. У мене десятка мечів, може числа 10-го, наприклад.
Може і 10-го.
Ну, я не буду підв'язуватися по числа, але давайте так.
Ну, коротше, це, да.
У мене трошечки швидше випадає, чим от у Олександри.
Коротше, друзі, найближчим часом, давайте так. От окреслимо це найближчим часом.
Да.
О, вивалився мені по ходу Рамштайн як важлива подія, бо тут і по правосуддю, і купа людей, і якась така історія. Це точно відсилка на оці зборіща, ви поняли, якби всіх і вся з цієї вся місяськи, масяськи, піськи, піпіськи. Ну, коротше, з мені, мньому цю всю історію з усіх сторін. Да, бо воно в мене випадає якраз періоду там 11-13 числа, навіть до 15-го, якась отака от бурхлива зовнішньополітична двіжуха. Тому у нас з вами буде активний період.
Ну, мені тут більше про ресурси говорять, знову про заяви. Тоже правосуддя є.
У мене знову повилазила наша внутріполітична колотнеча з перестановкою всіх і вся кудись, сюдись, пересюдись, ну, коротше. От, якісь зміни в мене випадають як важливі події, ну, в додаткову, да, історію з цими всіми штуками, а вони у нас будуть, скоріше за все, неминуче будуть. Неминуче.
Хтось має приїхати. Має приїхати якийсь ресурс. Але буде його мало, звісно же. А от то, що про що Саша говорила, теж якась операція з нашого боку готується непогана, прям хороша така.
Ну, в мене в противіз випадає те, про що ми говорили, скоріше це може стосуватися більше Донецького напрямку, бо в мене знову випала вісімка кубків і п'ятірка кубків. Тобто ми можемо знову або втратити якусь територію, або, ну, коротше, може бути відхід десь, якась отака от історія. Коротше, десь може бути для нас, ну, ви зрозуміли, вже знайома якась ситуація, неприємна, моральна, неприємно, коротше, неприємна ситуація. Неприємна ситуація, зв'язана з молодиками переважно. Тобто це або якісь підрозділи, які складаються з більш молодих хлопців, або нові якісь групи, ну, коротше, якась така історія. От, є така штука. Да, із гарного в мене теж, як у Женька, ресурс, ну то понятно, бо це в контексті Рамштайну заяви, ресурс, якісь люди теж он по якісь поїздки, якась срань оця вся політична. В мене ще випадає щось, не можу понять, в РФ, не можу зрозуміти, що у них, чи у них теж якісь політичні зміни, чи у них теж якісь чи затримання, чи перестановки, чи хтось чимось незадоволений. Коротше, там в мене теж якісь у них процеси для нас такі плюс-мінус вигідні йдуть.
Мені тільки що це теж вивалилось. Суд, п'ятерка мечей, смерть, ну і король мечей. Тобто там явно що-то происходит.
Угу.
І шестерка мечей за ним, до речі.
Угу. Ну, тобто, чи знову когось знімуть, когось у них переставлять, там гучно когось посадять, чи приберуть. Ну, коротше, якась така от двіжуха випадає в мене, і воно йде нам на користь. Да, можливо, не так явно, але воно в кінці кінців іде там, типу, на користь. Іде на користь якась історія, яка їхні якісь політичні тьорки, вони блокують якісь процеси. Ну, типу, ну, можливо, десь когось зняли, і, типу, із-за цього щось працює не так налажено, як воно працювало. От, коротше, когось відповідального за щось десь за сраку якусь візьму.
Гроші будуть, ресурси падають, да, гроші будуть. Тільки давайте так, нам обіцяють завжди мільйони мільярди, тільки. Ну, ладно, то, що ми з вами їх не бачимо, то одно, а тільки що то або того вічно мало, або я щось не розумію.